Тут із цивільних роблять справжніх воїнів. До уваги бажаючих гнати окупантів з української землі. Триває набір до окремої бригади територіальної оборони міста Дніпра. Її сформували на початку повномасштабного вторгнення росіян. Пліч-опліч на захист області стали звичайні жителі міста – бізнесовці, працівники сфери обслуговування, робітники. За рік вони перетворилися на кваліфікованих бійців.
Працював ландшафтним дизайнером.
Тренер-викладач з більярдного спорту.
Я веб-розробник, айтішник.
Воїни Дніпровської Т Р О вже рік тримають позиції на нулі. Нині потребують перепочинку та зустрічі з рідними. До того ж, бригада розширюється і стає механізованою. Відтак потребує поповнення амбітними і мотивованими добровольцями. Подати заявку на вступ можна за номером, що зараз на ваших екранах.
Людина, яка записується, вона потрапить потім в навчальний центр, де оцінять її фізич, фізичні здібності, де навчать всьому, кілька місяців буде навчання. І лише потім переведення в бойові частини, і в бойові частини, де вже служать люди, які мають досвід. Зверніть увагу, що Росія провела велику потужну мобілізацію. Так само і нам потрібно поповнювати кількість.